Чи почне Росія масові депортації з окупованих територій?
В будь-який момент можуть безпричинно зупинити і запитати про документи.
Що загрожуватиме українцям, які не оформлювали російські паспорти?
Те, що дозволяє указ Путіна, дозволяє видворяти такого громадянина.
Зараз якийсь такий період очікування, але нічого доброго він не віщує точно.
Та як українська влада може підготуватися до посилення репресій в окупації? Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. 10 вересня сплив термін, за який жителі окупованих територій України мали оформити російські паспорти або легалізуватися за російськими правилами як іноземці. Такий термін для них визначив своїм указом президент Росії Володимир Путін. Правозахисники з Центру прав людини «Zmina» застерігали, що після цієї дати окупаційна влада може розпочати примусові депортації з захоплених територій України. Чи справдилися ці прогнози та чи може українська влада вплинути на ситуацію? Дивіться сьогодні у програмі. Указ Володимира Путіна з вимогою врегулювати свій статус стосувався усіх мігрантів, які перебувають на території Росії. До їхнього числа російська влада також записала жителів окупованих територій України, які не оформили російські паспорти. Спочатку Кремль відвів на так звану легалізацію менший термін – до 30 квітня 2025 року. Потім його продовжили до 10 вересня. Зараз сплив і він. Але, зазначає директорка з адвокації Центру прав людини «Zmina» Альона Луньова, багато людей у захоплених Росією районах свідомо не вклалися в терміни Путіна.
Фактично, жителі окупованих територій України за незаконним рішенням РФ мали так звано врегулювати своє правове становище, тобто люди, які ще не отримали російські паспорти, мали отримати документ іноземців або документи Російської Федерації, паспорти, або виїхати з території Російської Федерації, тимчасово окупованої території України. Очевидно, що далеко не всі на окупованих територіях мають російські паспорти. Це пояснюється тим, що люди уникають мобілізації зі зрозумілих причин. Є люди, які мають контакти родичів в Збройних силах України, в силах оборони, і для них поява в російських реєстрах, для них отримання загалом контакти з російською владою є небезпечні. Є люди, які просто переховуються від російської влади на окупованих територіях. Тож, одним словом, на окупованих територіях, напевно, не так мало людей, які не отримали російський паспорт. Такі висновки, крім того, роблю з активних дій Російської Федерації, які примусово направлені на отримання російських документів.
Люди, які не брали російський паспорт і без того стикалися з обмеженнями в окупації. Про деякі перешкоди нагадує начальник Пологівської міської військової адміністрації Юрій Коноваленко.
Найбільше зараз для них обмеження – це вони позбавлені можливості отримувати будь-яку там медичну допомогу, будь-які Послуги, наприклад, зараз ведеться дуже активна кампанія укладення договорів за використання води. Якщо до цього люди нічого не платили, то зараз людей вимагають укласти договори, і відсутність російського паспорта вже тягне за собою те, що людина може бути позбавлена послуг.
Пологівська громада Запорізької області зараз повністю під російською окупацією. Начальник військової адміністрації спілкується з жителями та знає тих, хто уникає російської паспортизації.
Враховуючи місце розташування нашої громади, сьогодні це фактично прифронтова територія і частина сіл – це лінія фронту, тому розмови ці ми чули і про них розповідають наші жителі громади, які залишилися на тимчасово окупованій території, але різких рухів з цього приводу, на щастя, не робиться. Ми знаємо людей, які не отримали російські паспорти, їх зовсім небагато, але є.
Фонд Save Ukraine допомагає українцям виїздити з окупації, тож має контакти серед місцевих жителів. Керівниця юридичного департаменту фонду Мирослава Харченко розповідає, зараз російські силовики стали значно частіше перевіряти документи.
Перевірки ці відбуваються прямо на кожному кроці. Якщо раніше це треба було показувати документи при проходженні якихось там кордонів, блокпостів і так далі, зараз тебе в будь-який момент можуть безпричинно зупинити і запитати про документи. А все залежить, чесно кажучи, від території. Є території, на яких більш жорсткі умови, і там прям одразу можуть викликати поліцію, ФСБ приїжджає, обшуки проводять, опитування додаткові проводяться. У нас був випадок, коли їхав хлопчик, перетинав кордон, у нього не було російського паспорту, то його навіть змусили роздягнутися до гола, перевіряли. І така ж фільтрація, він пройшов, все добре, але я думаю, що ситуація буде лише погіршуватися на окупації через цей новий закон.
Указ Володимира Путіна теоретично залишає українцям можливість зареєструватися як іноземцям на території, на якій вони вільно жили до початку російської агресії. Задля цього, зокрема, люди мають пройти медогляд і підтвердити, що не вживають наркотиків. Але отримання документів іноземця не вирішить усіх проблем, каже правозахисниця Альона Луньова.
Росія робить все, щоб якомога більше людей отримали російські паспорти, і агресивність і масовість цих дій наштовхує на думку, що українці на окупованих територіях не стоять в чергу за російським паспортом, а відтак Росія мусить вчиняти певні такі додаткові дії.
Тож ми презюмуємо, що частина людей, українських громадян на окупованій території, не мають російського паспорту. Відтак Росія каже, ви мусите отримати вид на жительство, документ іноземця, який є дозвільним, тобто це такий дозвіл держави Російської Федерації, щоб наші громадяни залишалися проживати в себе вдома. Та очевидно, що також люди в черзі не стоять за цими документами, тому що, по-перше, це, знову ж таки, видимість перед російською державою. По-друге, це означає, що якщо це дозвіл Російської Федерації на проживання на цій території, то в якийсь момент за якісь неправильні дії Росія може цього дозволу позбавити і людину висловити.
Центр прав людини «Zmina» моніторить ситуацію на захоплених Росією територіях. І поки що, каже Альона Луньова, немає згадок про примусові депортації українців без російських паспортів. Проте, застерігає правозахисниця, окупанти можуть посилити репресії у будь-який момент.
Ймовірно, те, що дозволяє указ Путіна, дозволяє видворяти такого громадянина. І як це буде виглядати, куди його будуть видворяти з окупованої території України, не зовсім зрозуміло. Але практика показує, що російська влада громадян України, яких вона затримує на території Російської Федерації, наприклад, це колишні депортовані в'язні з Херсонщини, які мають рішення суду про видворення, вони утримуються в спеціальних так званих міграційних тюрмах. Вони не видворяються, їх не відпускають, вони просто там знаходяться в цих місцях несвободи. І ми їх бачимо після того, в кращому разі, або на грузинському кордоні, якщо їх туди вивозять, або частина цих людей була повернута в рамках обміну, фактично в рамках повернення цивільних під час обміну тисяча на тисячу. Відтак, ми розуміємо, що це один з шляхів для Російської Федерації наповнення так званого обмінного фонду цивільних. Тому вона не повертає тих цивільних, які незаконно утримуються в місцях несвободи, які були викрадені, наприклад. Натомість незаконно утримуваних українських громадян в цих міграційних тюрмах вона готова повертати.
Для тих, хто не хоче ані брати документи іноземця, ані оформлювати російське громадянство, є варіант виїхати. Після 10 вересня, каже керівниця юридичного департаменту Save Ukraine Мирослава Харченко, бажаючих не побільшало.
Я думаю, що просто ще пройшло занадто мало часу, і дуже багато людей насправді не знали, що такий закон вступає в дію з 10 вересня. Я говорю про пересічних українців. Ті, кого повертає наша організація Save Ukraine, ми з ними спілкуємося. Я запитую про цей закон, що ви будете робити з тими, хто залишився там. Дуже багато не знають. І я думаю, що зараз лише вони побачать, що буде відбуватися, і дійсно сподіваюся на те, що кількість бажаючих, кількість тих, хто наважився виїхати з окупації, вона збільшиться. Дуже багато людей, був великий наплив, скажімо так, і я цьому дуже-дуже раділа у серпні місяці. Я думаю, що це було пов'язано з шкільною і вступною кампанією.
Проте зараз всі в очікуванні, бо ніхто не знає, до чого саме будуть вдаватися окупанти, як саме будуть і які саме репресії будуть посилені, застосовані, можливо, щось нове. Зараз якийсь такий період очікування, але нічого доброго він не віщує точно.
Утім, зараз додалися логістичні перешкоди. Уночі проти 12 вересня Польща повністю закрила кордон з Білоруссю. Раніше закриття кордону пов'язували з російсько-білоруськими навчаннями «Захід-2025». Проте Міністерство внутрішніх справ та адміністрації Польщі заявило, що не відкриє кордон і після того, як навчання закінчаться. Чи залишаються у тих, хто бажає виїхати з окупації, інші маршрути, пояснює Мирослава Харченко.
Скажімо так, можливо, якщо звернутися до Save Ukraine, бо так у нас уже вийшло, ми радіємо цьому, слава Богу, проте я би не радила робити це самостійно. Ті, хто самостійно виїжджають з окупації без паспорту Російської Федерації, це вкрай небезпечно. У найкращому варіанті вас просто завернуть назад, в гіршому варіанті ви переживете фільтраційні заходи, там будуть і катування, і тортури, можливо, депортація, але вже не на окуповану територію, а в якісь інші місцевості. Тому я б радила готуватися дуже ретельно і звертатися до Save Ukraine, звертатися до інших організацій, які допомагають повернутися з окупації.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України, редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Якщо окупанти почнуть облави на людей без російських паспортів та будуть забирати їх до центрів утримання іноземців, Україна матиме обмежені можливості впливу. Адже, нагадує правозахисниця Альона Луньова, Україна розірвала дипломатичні відносини з Росією після того, як та почала повномасштабне вторгнення. Утім, експертка вважає, що українська влада має подбати про захист громадян в окупації.
Перше, ми мусимо постійно моніторити кількість людей, які знаходяться в місцях несвободи на території Російської Федерації. Це має бути частиною перемовин. Та, є у нас офіційний перемовний трек, напевно, про нього багато хто чув, де перемовляються через Америку українська сторона і російська, і ми не знаємо, що відбувається в цьому треці. Але ми також знаємо, що омбудсмани двох країн, Росії і України, комунікують з приводу окремих питань. І ми пропонували омбудсману, власне, підіймати це питання, впроваджувати такі ad-hoc механізми повернення тих цивільних, які знаходяться в місцях, це центри тимчасового утримання іноземних громадян на території Російської Федерації. Ми зверталися з цим і до уповноваженого, і до інших державних органів. Видимих результатів нема, але перемовини і будь-яка комунікація може бути закритою. Ми сподіваємося, що так чи інакше цей ad-hoc механізм повернення наших цивільних буде запроваджений.
Тому що без нього я дуже переживаю стосовно наповнення російських міграційних тюрем нашими громадянами.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого 2022 року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.